В Ковалівському парку ми підійшли сюди знову ж таки для того, щоб подивитися, які є документи. Нам були надані дозвіл на торгівлю, погоджений ну, на асортиментний ряд, да, погоджений санстанцією, дозвіл від пожежників.
Асортиментний перелік,
Нам показали місце, куди викидається сміття, що у них є договір на це. Показали, що є
Свідоцтво платника єдиного податку з кодом діяльності, де передбачено вид діяльності не заборонений, а ну, людина сплачує податок по цьому коду діяльності, ну, податковою погоджено.
Тепер
Свідоцтво про державну реєстрацію, копію паспорта і
навіть санкнижку ви там сказали.
Да, санітарна книжка це також, да, це також дуже важливо, що людина проходить своєчасний медогляд, да, тому що вона все рівно певним чином же ж контактує з людьми.
санітарну книжку, де вперше ми на об'єкті це побачили санітарну книжку. Медогляд, да, своєчасно.
Ну,
Скажіть, будь ласка, ваші враження від цього моменту?
нам було, знаєте, порівняно з тим, що ми бачили перед цим, де взагалі не було, де навіть нічого не було, то, ну, нам було надано, да, нормальну, так сказати, інформацію про те, що чим людина займається.
Цивілізовано, да.
Що буде тепер глобально? Що ви з цієї зустрічі винесли для себе, для роботи, для подальшої?
Ну, що дуже багато ще є того, що треба опрацьовувати, от знаєте, працювати з тими людьми, які взагалі чомусь, ну, не знаходять за можливе. От той самий власник попереднього кафе, він просто не надав документи і не знайшов за можливе з'явитись, от той, якого ми бачили біля АТБ на Ковалівці. А тому ми, відповідно до законодавства, будемо звертатись до установ, які мають право накладати там певні штрафні санкції, проводити перевірки, і вони обов'язково будуть проводитись з метою упорядкування цієї торгівлі. Тобто людина, якщо вона вже вирішила, ну, таким от чином провести час, людина має право отримати той там перелік послуг, на який вона розраховує. Тобто це, і що головне, безкоштовно. А от ті санітарні норми, які ми бачили там біля АТБ на Ковалівці, ну, там, як на мене, я ж кажу, що це не є дотриманням потрібних санітарних норм.
Скажіть, будь ласка, як часто будуть проводитись подібні перевірки? Ну, не подібні з журналістами, а подібні ну, за участю керівників або співробітників відділу торгівлі чи управління торгівлі.
Якщо можна, я добавлю. Ну, за цей час, що я працюю, ми моніторинг проводимо постійно.
І також ми приймаємо участь, залучаємо, я поновила наказ про стихійну торгівлю. Ми зараз на минулому тижні проводили спільно з міліцією і інспекцією по благоустрою міста два рейди. На цьому тижні ми плануємо також, на завтра ми планували по стихійній торгівлі, у нас дуже багато скарг на стихійну торгівлю. Тому ці питання, ну, ми будемо держати на постійному контролі до вирішення і наведення порядку в місті.
Як часто ви будете проводити отакий вихід в люди? Ну, в люди, до закладів торгівлі?
Я хочу сказати, що ми постійно проводимо і вивчаємо, і будемо проводити постійно. А сказати вам, що це буде один чи два рази особисто на тиждень, я ну, роздавати такі обіцянки не буду, але це буде і на моєму особистому контролі.